Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, і світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
В день травневий із самого ранку одягнемо, друзі, вишиванку, будем гарне свято відзначати, щиро один одного вітати.
Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радісті мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Що за мати тебе народила, що за батько тебе пригортав, одягали, поїли, ростили, щоби виріс і вбивцею став, щоби потім прийшов в чужу хату з автоматом посеред весни. Став народ мій жорстоко вбивати. Милий Боже, чиї то сини? Просто нелюди, варвари дикі, злі істоти без серця й душі, нечестиві, лукаві, безликі, їхні руки навіки в крові. Що за мати під серцем носила, що за батько ростило за зло, що з війною прийшло в Україну, тільки в пеклі притулок його.
Вишиваночко світанкова, твоя усмішка люба нам, твоя ниточка веселкова, в горі кісткою ворогам. Твоя вишиванка білокрила, закордонний оберіг, в твоїй усмішці наша сила, досвід прадідів і доріг.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Вишиванка. Автор Юрій Лазірко. Вишиванка – сила батьківщини, дзеркало народної душі. В колосанці купані хвилини, світло й тривоги вірші. Вишиванка дитинча кирпати, що квітки звиває в перепліт. Материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчний заповіт.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час. Зуміє всі відтінки підібрати, й шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.